Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом, як смачно посмажити рибу. Ну, точніше, це буде рецепт смачного кляру до риби, а риба вже, яка у вас буде, таку в ній і смачно буде смажити. Кляр дуже класний, один з моїх самих улюблених. Використовую я їх два, або пивний, або, власне, от такий. Тут вже в залежності від риби і від того, хто буде їсти і до якої подачі це буде. Так що лайк, підписка, хто ще не підписався, і вперед готувати. Продукти прості, риба, яку маєте, в мене є філе тілапії, сіль, приправа до риби, крохмаль, борошно, цибуля і 2 яйця. Так що приступаємо. Цибулю поріжемо не дуже дрібно, щоб блендеру краще справитися. Закидаємо в блендер. Сюди ж спеції. І зараз це треба нам перемолоти. У кого є такий чопер, то в ньому може, чи погружним блендером. Тепер засипаємо наше борошно і крохмаль. І ще все перебиваємо. Рибу не солимо, солений кляр, щоб риба не була сухою. Рибу ми тільки поперчимо. У мене свіжомелена суміш перців.
Ну все, наш кляр переливаємо в тарілку і йдемо до плити смажити. Олія розігрілася. Тепер нашу рибку паніруємо в борошні. Це щоб краще кляр до рибки тримався. Тепер в наш кляр. І смажимо з двох сторін приблизно по 3 хвилинки, щоб риба гарно просмажилася. Так можете любу рибу смажити дуже смачно, чи це хек, чи це філе якоїсь риби. Без різниці. Завжди буде смачно. Все, наша рибка вже золотиста з одної сторони. Перевертаємо. Ось такий гарний золотистий кляр виходить і дуже він смачний. Посмажили. Викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати лишню олію. І зараз ще посмажу одну і покажу, як я буду. Якщо лишився кляр, можна ще з того посмажити смачний омлет. Два в одному. 10 хвилин і в нас готова вечеря. Гарний колір кляру, дуже смачний. Подача також дуже проста. Подаємо два кусочка лимончика і трошки зелені, щоб кольори гарні були. Як бачите, дуже гарно і це дуже смачно. Готуйте! Дякую, що завітали, що подивились відео. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. І надіюсь, рецепт вам стане корисним. Готуйте, це дуже смачно. А я молодець. Всім па-па, цілую, люблю.